Так, ми в Польщі. Перемишль. Перейшли от по тому пішохідному переходу, ну, мосту. Отакий він якийсь закритий, такий не дуже уютний. Річка Сан. І йдемо так. Дивіться, як собі там на пісочку грають, кафешки. Тобто вечеріє, але так народу не дуже багато. То такий, та якби душ холодний. Бачиш, як класно. Дуже класно.
Я охолоджується, в мене зараз була.
Бо ти зараз будеш так, та.
А я десь така
Та. Чекай, злізай.
Ти йдеш зараз на prawdziwe kapka.
Так є, так точно.
Ale jakby ją tutaj wsadzić, to już się Olguszka, a co ty wymyśliłaś?
Олгушка, алея в Ужгороді.
Що?
Просто липова алея була.
Ага.
Це не вистачає просто в Ужгороді більше того всього.
Того, та.
Але такі ті вулички там була.
Таке чисто похоже, ну.
Так.
Сан чи сян?
Сян.
Сян. Від Сяну до Дону. Від Сяну до Дону.
Україна від Сяну додому. Ну, колись Україну поміняли, він же червоного.
Так. Угу.
Бо там, знаєш, не їде.
Зупинити війну, ага. Ну, да. Тут всякі страшилки такі.
Тут всі картини, як художники малюють зал.
Ага, бачиш, тут таке з таким носом і якимись такими отростками.
То інсталяція, просто викинути акварель.
Ага. А ну, стань, я тебе штовхну тому біля тої.
Добре.
Не знаю, наполовину.
<laughs> То Перемишль картина в акварелі.
Ага.
На перший погляд зовсім хто не знає, хіба що прапор там польський.
Хіба що?
Прапор польський все.
Ага, точно, то так не поймеш, так.
А хто не знає, то можна запросто тут і так.
Лінгвістика, тут типу ото його інсталяція, я так розумію.
Це, ага.
То як виставка старого вокзалу.
Ага. Ну, тут теж якесь.
Частина от муру, той, що збереглася автентичного.
Ага. І то ми вийшли вже на В.
Північну оглядову вежу.
Північна оглядова вежа.
Оглядова вежа. Ще є і інша вежа там. Південна.
Повністю видно Перемишль.
Історичну частину Перемишля, так. І не історичну.
Сян тече собі там далі. Вчора ми були на тих мостах.
А ми на одному мосту там не були.
Практично так, так. На тому старому ми не були.
А там такий... Ні, ми не були, вон там є пішохідний міст через дорогу, бачиш? До вокзалу, я так зрозуміла.
Ага.
Ну, треба туди піти. Та вулиця, що тоді ми не перейшли той перехресток. Вон там.
Ага.
І ми не були біля тої вежі.
Ага. А бачиш, там десь внизу народ.
Ну, екскурсія.
Скільки біля церкви, так.
То не церква, то просто сама оглядова вежа, там нічого немає.
Так.
Церква збоку. Тут чисто наша є софата.
Угу. Ага.
<laughs> Костьол там.
Ага.
А збоку там це, як його, духовна семінарія.
Ага. Ну, блін, я тобі скажу. А, далі, вони бачиш, тут ще можна, типа, вийти.
А вони спеціально, ну не можна виходити.
За все.
Хто сказав, що не можна?
Ми тихенько. О, дивіться.
То перед цим, перед замком той скверик.
Заї. То перед замком, так.
Скверик, так. А, ми ще туди не ходили, бачиш, там щось таке теж.
Тоже щось таке, зараз ми там будемо.
Так. І там парк. Ну, парк ми подивимося, напевно, з тої вежі, так.
А ми зараз ще з тамтої сторони вже, так. О, супермен, бачиш, як вона звідси во класно.
І хмари такі дощові.
Так, йдемо. Так.
<laughs>
<laughs> Але класно, що не то його. Бачиш, там теж хрест, Таня, о, бачиш?
То є татарський пагорб, називається.
Ага.
Насипали вони від татари цей. І там всюди фортечні мури кругом є.
Море є, ага.
Тут, де не кинеш, сюди фортеця, оця в Перемишль була.
Але дивись, скільки зелені мене. Ти бачиш, яке воно зелене місце?
Так. Ну, то є татарська гора, називається, і там це.
Ага.
І то до тих, там ще є гора трьох хрестів так само.
Ага.
І там далі от якраз їхала та підвісна.
Ну, ми сьогодні туди точно не підемо.
Ні, там не їде, там далеко йти, по-перше, а по-друге, їхала підвісна дорога, а підвісна дорога тільки вихідні.
<laughs> Ага, ясно. І так ми вийшли вже на східну вежу. Трошки дощик такий почався. Але дивіться, тут трошки інакший вид вже. Тут такий інститут теології.
Ну, католицький
Тут така католицька школа.
Ну, тобто він такий славиться на цілий світ, той інститут. І тут бачите, як воно вже тут видно. От річка Сян там далі. Тут центр біля церкви. Ну, є на що подивитися і з тої сторони. От хрест той, що ми говорили недавно. Тут подвір'я зараз покажу. Тобто ми вийшли от на такий, та й ви бачите, ми були на тій вежі, отамо, там далі де прапор. От така, та якби таке подвір'ячко є.